Ми знаємо, що ви цікавитесь футболом.
Цікавлюсь.
Якби от написати пісню футбольну, як би вона називалася?
Я цього не знаю, тому що не вмію писати пісень на замовлення. Ну, я думаю, що із тих пісень, які зараз в мене є, я би порадив українським футболістам пісню «Я не здамся без бою».
У нас взагалі зараз український футбол, таке враження, їм ніхто не цікавиться, тому що він на спаді.
Ви знаєте, найгірше, що може робити шанувальник, не цікавитись футболом або командою, коли вона на спаді. Це найгірша поведінка. Якраз тоді найбільше треба цікавитись футболом.
От незабаром буде грати збірна України проти збірної Фінляндії. Ви збірну України намагаєтесь дивитися всі матчі?
Я намагаюся дивитись всі матчі, які вона грає, на стадіоні рідше, по телевізору завжди. Я насправді не такий великий фанат ходити на стадіон, бо я там дуже сильно переживаю. По телевізору трошки легше.
Як зробити так, щоб ви ходили на стадіон, вас зацікавили?
Ні, я деколи ходжу, я не ходжу не тому, що мені не цікаво, а тому, що я деколи дуже переживаю і не хочу йти, а деколи просто я не в Києві, але бувають знакові матчі, на які я обов'язково ходжу.
Ну, вам драйв на стадіоні. Взагалі він можна порівняти його якось з концертами співаків?
Знаєте, на концертах я трошки в іншій ситуації. Я чую гул стадіону, так би мовити, звідти. А тут я сам частина процесу. То це різні емоції, але обидві приємні.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна.
От останній момент. Є співак, який сам за себе відповідає за концерти. Скільки от він дасть концертів, стільки заробляє. Футбольна команда, там є контракти у футболістів, якби командний вид спорту. Як от можна це якось порівняти? От футбол і ще
Ну, по-перше, я теж в командному виді спорту. Я є частиною групи, у нас є 5 людей, які всі разом створюють музику. Тому ми теж командний вид спорту чи музики. А якщо відверто, то я притримуюсь думки, що будь-хто, чи це футболіст, чи це співак, чи це навіть солдат, в першу чергу індивідуальність і людина, а в другу чергу футболіст, музикант чи солдат. І з цього виходить все.
За яку команду ви взагалі вболіваєте, якщо про клуб говорити?
Якщо в Україні, я, на жаль, не маю розкоші вболівати за конкретний клуб, тому що я вважаю, що треба підтримувати всі клуби. Тому я деколи вболіваю за «Динамо», коли вони гірше грають, коли «Шахтар» гірше грає, вболіваю за «Шахтар», коли «Дніпро» і так далі, і так далі.
За слабше.
Я стараюсь, щоб всі вигравали. Я вважаю, чим більше буде чемпіонів України різних, чим більше буде конкуренції, тим краще для українського футболу. А поза Україною я вже років 20 вболіваю за Барселону.
Були там на матчі, можливо, знаєте когось?
Я не був ще на матчі, але був декілька разів на самому стадіоні. От, але я стараюсь не пропускати їхні матчі, навіть в інтернеті дивлюсь, коли десь їжджу. Дякую.